Шановні студенти, рада всіх вітати на наступній практичній роботі з Топокадом. Отже, сподіваюся, що у вас вийшло налаштувати ваше програмне забезпечення, що всі шари у вас підвантажилися, і ми можемо продовжувати роботу. Отже, робота буде поділена на дві частини. Зараз я розповім стосовно практичної частини виконання, більш виходячи на методичні рекомендації, а потім ще додатково записала для вас відео, як саме працювати поетапно, покроково. Отже, наступним етапом у нас сьогодні буде побудова додаткових точок, рослинності і, і отже, огорожі. Так що розпочнемо наше заняття, і у нас є ось такі наступні завдання. Тобто нам необхідно з вами виконати побудову огорожі, яка проходить через пікети чотири, шість і сімдесят чотири. Отже, у нас є пікети, які у нас створені. У нас є пікет чотири, шість, чотири, шість і сімдесят чотири, тобто яку нам необхідно створити. Отже, яка визначається лінією засічки з точок два, шість, чотири. Отже, нам необхідно з вами зробити активним шар огорожі і побудувати три кола за допомогою команди коло, обираючи їх центрами точок два, шість і сімдесят чотири. Тобто ми бачимо, що у нас коло розпочинається саме в точках. Так, точка два, тобто у нас один радіус, потім у нас є коло шість, сімдесят чотири, і нам необхідно створити наступні радіуси. У вікні, у вікні параметрів вказуємо потрібний нам радіус кіл, можна е, визначити за абрисом. Тобто, зараз я приберу і йдемо до наступного. Нам необхідно створити необхідну нам точку паркану на е, саме перетині трьох кіл за допомогою команди точка та виділяємо коло.
Отже, далі у вікні макрос обираємо кордони та огорожі, а також паркани суцільні дерев'яні. Вказуємо точки паркану. Направлення сформованого контуру встановлюємо відповідно до абрису і результат побудови наведено на рисунку один тридцять дев'ять. Отже, ми бачимо, що ось ми тут на перетині цих точок, цих кіл саме створили. Ось, ось ми побудували три кола, і у нас на перетині створився новий пікет. Отже, нова точка на перетині цих кіл. Отже, це як допоміжна така побудова. І після чого ми бачимо ось новостворену цю точку, цей пікет, і від нього відштовхуючись. Тобто сімдесят чотири у нас була, шість, чотири, і так у цьому напрямку просто продовжуємо. Отже, нам необхідно після огорожі, коли ми вже обрали дерев'яний, дерев'яну огорожу суцільну, побудували її за допомогою новоствореної точки, тобто у нас ось вийшов такий ось контур. Тобто огорожу ми побудували. Це буде першим завданням на сьогодні. Наступним буде побудова ставка, який обмежений на абрисі точками сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят п'ять і шістдесят чотири. Тобто у нас є з вами ці точки сімдесят сім, потім рухаємося до точки сімдесят вісім, сімдесят п'ять, сімдесят шість. І замикаємо ось так, у нас буде виглядати наш ставок. Для цього робимо активним шар гідрографія. У вікні макрос обираємо гідрографія, побудова, берегова лінія, вказуємо курсором точки берегової лінії, попередньо обравши у вікні створення берегової лінії сплайн. Змінюємо активний шар на підписи та тексти, додаємо семантичні властивості об'єкта, ввівши ім'я об'єкта ставок і глибину один метр. За допомогою команди текст результат побудови наведено нижче на рисунку один сорок. Переходимо нижче і дивимося. Ось у нас побудований ставок, побудова ставка. Тобто ми, використавши ці лінії, додали штриховку таку і підпис, підписали ставок один метр. Всі зайві, там у вас з'являться зайві, такі заливка зайва, і нам необхідно буде її вручну видалити. На наступному відео ви побачите покроково, як саме це зробити.
Наступним етапом ось змінюємо шар гідрографія на контури рослинності. Аналогічним чином будуємо контур рослинності, обмежений пікетами шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, тобто по контуру ми з вами побудуємо шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, шістдесят вісім замикаємо. Та обравши на цьому вікні макрос рослинність, тобто ми бачимо ось такі умовні позначення, які у нас є. Це у нас макрос рослинність та будуємо межу як лінійний об'єкт контур рослинності. Тобто ось цей ось контур рослинності у нас тут є. І додатково потрібно додати умовний знак газон, газон, ось який я вже казала. Для цього у вікні макрос обираємо площинна заливка М п'ятсот, масштаб п'ятсот, в якому ми працюємо, та знаходимо у переліку газони, фіксуємо контур рослинності і умовні позначення, які перетинають межі ставка, видаляємо, результат наведено на рисунку. Отже, побудова газону. І змінюємо активний шар на дерева та чагарники, рослинність, і, і е, будуємо окремі точкові ситуаційні об'єкти, окремо розміщені дерева, пікети тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять та шістнадцять. Цього у вікні макрос обираємо рослинність та будуємо дерева окремі, не орієнтири листяні. Результат наведено на рисунку один сорок два. Тож в цих пікетах кінцевим завершенням практичної роботи є саме побудова дерев в цих пікетах необхідно виставити відповідно до е, ну, того абрису, який в нас є, який ми оцифровуємо. Тобто ось ці точки в цих пікетах ми виставляємо рослинність. І е, саме е, розкручуємо, бо там необхідно буде обрати кут повороту, і ви кути виставляєте згідно з того варіанту, який нам підходить. Тобто, ну, в наступному відео буде покрокова інструкція, яку я вам також надам. Отже, методичні рекомендації ми з вами розглянули і переходимо саме до відео, яке буде більш детально розказано, як саме побудувати наступний етап. Отже, дякую вам за увагу. Переключаюсь на наступне відео.